дві тисячі двадцять третій рік закінчується, і у нас з вами вже традиція підводити по ньому підсумки. Рік назад я знімав таке саме відео. На ньому я виглядав приблизно ось так. Як бачимо, за цей рік я трошечки змінився, можливо, навіть чуть-чуть подорослішав. У будь-якому випадку судити вам, для цього є коментарі. Давно не виходило відео на Ютубі, і я не хотів його випускати. Хотів би сказати, що вони не виходили, тому що я був дуже зайнятий, але трошки змінились пріоритети, тому що два роки знімались відео на YouTube, вони не приносили ні прибутку, ні особо великого задоволення, робились тільки для того, щоб бути в тонусі і було вам що дивитись. Хотів би я сказати, що я готовий тратити час за двісті переглядів, але, на жаль, це не так. Почнемо, мабуть, з самого початку року. Січень дві тисячі двадцять третього почався з того, що біткоін розпочав свій ріст з шістнадцяти тисяч п'ятсот. У закритій спотовій спільноті сім ті еф ми е, закупились, уже упакувались по повній. Це був біткоін. Від сімнадцяти тисяч вісімсот до п'ятнадцяти тисяч п'ятсот закупка, середня ціна покупки сімнадцять і один, ефіріум по тисяча сто п'ятдесят, вроді середня ціна закупки, і інші монети в тому числі. Весь список я перечислив у звітах по сім ті еф за дві тисячі двадцять третій рік. Перший квартал дві тисячі двадцять третього мені запомнився тим, що, по-перше, я купив собі автомобіль, купив автомобіль, який е, недорогий, він коштував двадцять три тисячі, вийшов у мене загалом в районі двадцяти п'яти. На той момент була можливість купити в два-три рази дорожче, але десь у цей момент у мене сформувався такий принцип, що на такі речі, як машина, має йти не більше, е, ніж одноденна зарплата твоя. То в той момент у мене появився невеличкий рекорд по фінансам, мільйон триста в день, це в гривнях. До того був чотириста ка, ще до того сімдесят п'ять і так далі і тому подібне. Коли був сімдесят п'ять, я купив собі останній iPhone, коли був чотириста, я не скажу, що я купив. І от, сформувався новий рекорд, і я купив собі автомобіль десь в районі одинадцятого лютого. Ми активно працювали на ф'ючерсах, трохи менше, ніж у двадцять другому році, але результати були набагато більше особисто для мене. Ми розвивали Хадар, після чого настала трошки чорна полоса через один із моїх проєктів. На нас зробили замовлення, це все, всі плани на дві тисячі двадцять третій рік по проектам повністю знищило. Почався не то що хейт, просто мисля у людей, що я заробляю на той момент тільки з людей, ніякої крипти не було, хоч усі, хто є в закритих спільнотах, все бачили, все знають. І, ну, в принципі, я б не сказав, що можуть підтвердити, тому що мені абсолютно все рівно на думку всіх, вот, але по факту ж можуть. Було видалено спільноту Криптобакси і всі інші спільноти, і десь на півроку я майже зник з соціальних мереж, пробували робити деякі інші проекти, всі з яких абсолютно провалились, я не заробив нічого, тільки потратив гроші. І загалом другий квартал і середина дві тисячі двадцять третього року особо нічим для мене не запомнилась.
Е, почався позитив тільки для під кінець року. Е, у мене трошки, е, змінилось особисте життя, плюс, е, біткоін від двадцяти восьми до тридцяти шести я його продавав, ефіріум по дев-, тисяча дев'ятсот у середньому продав, інші монетки також дали від ікса до чотирьох іксів, і в кінці року на даний момент у мене зафіксований спотовий портфель в районі чотирьох іксів до, е, загального капіталу. Плюс-мінус всі очікування, які були покладені на дві тисячі двадцять третій рік, е, оправдались, всі цілі, які я ставив, я навіть перевиконав. Дуже багато речей сталося позитивних, які я навіть не очікував і не планував. І я дуже за них вдячний в першу чергу Богу, потім ситуації і собі. Загалом я вважаю, що за дві тисячі двадцять третій рік я досить сильно помінявся, можливо, в кращу сторону, можливо, в гіршу, в будь-якому випадку для себе це я знаю, а як вам здається, ви можете завжди написати в коментах. Я вважаю, що я трошки подорослішав, трошки знову переїхав, <laughs> дуже багато думав, дуже багато обдумав, дуже багато ситуацій різних було в житті, через які довелось пройти. Але загалом дві тисячі двадцять третій рік був непоганий. Якщо б, е, мене попросили назвати все те, що відбувалось з першого січня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього, я б сказав хаос. Хаос, який, е, в кінці кінців завершився позитивно. Цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік, е, в десять разів більші, ніж були на дві тисячі двадцять третій рік. Цілі вже прописані, все поставлено, потрошку рухаємось, стали на рейки, всі проекти, в тому числі наш бот Центуріон, який став на другий ребаланс, скажімо так, на друге оновлення, після чого, е, на протязі двох років ми збираємось поставити його на платформу. Потім платформа Хадар у розробці, е, сі ті пі буде багато оновлень, тобто закрита фін-, е, спільнота по ф'ючерсам, вот, у яку ніколи більше не буде відкритого доступу, тільки я-, якось через особисті знайомства, через рекомендації, через все інше, тому що я не хочу бути зв'язаний з ринком інформації і продажі інформації, в тому числі у відкритих джерелах. Далі севен ті еф, наш проект, який, сподіваємось, за декілька років переросте в невеличкий локальний, е, криптофонд, е, теж показав хороші результати. Ми зробили з моїх дев'яти тисяч двохсот, я зробив двадцять сім тисяч доларів на слідуючий цикл, тобто двадцять четвертий, е, двадцять п'ятий рік у нас ціль як мінімум сто тисяч, у мене особисто, плюс двісті п'ятдесят тисяч треба якимось чином привлікти, е, для розвитку фонду, проєктів і так далі і тому подібне, в тому числі Хадар, тому що у нас хороші цифри і по Центуріону, і по іншим проєктам плануються. І я впевнений, що, е, ми частину, е, того, що нам потрібно закрити з точки зору фінансів, заробимо на своїх продуктах, частину треба буде привлікати. Загалом дві тисячі двадцять четвертий рік очікується позитивним, а там, як завжди, е, побачимо, що у нас буде. Сподіваюсь, я встигну змонтувати це відео до тридцять першого грудня, тому що є, е, деякі незавершені справи, а вже сьогодні двадцять дев'яте, получається, завтра тридцяте, і тридцять першого треба вам вигрузити це відео. Підводячи підсумки Хотілося б сказати кожному із вас, що завжди потрібно мати свою думку, завжди потрібно вчитись і робити більше всіх, тому що коли криптовалюта була у двадцять другому році двадцять сім тридцять один, і я говорив про те, що пацани, буде шістнадцять п'ятсот, мене не слухав майже ніхто, одиниці людей слухали. Потім, коли він обвалився до шістнадцяти п'ятсот і ми закупились, також більша частина людей не слухала. Даже люди з закритих спільнот вже думали, що криптовалютному ринку кінець і це надовго. Вот. Звісно ж, більшість поміняла свою думку після того, як біткоін вальнув більше тридцяти шести тисяч, навіть більше двадцяти п'яти тисяч, це вже було ікс два. Ось, але хотілося б бачити навколо себе людей, які е, з тобою і вірять тобі не тільки тоді, коли все добре, а і тоді, коли все погано, тому що коли все було погано, я, як правило, залишився сам. Е, і, в принципі, всі свої проблеми, майже всі, от, деякі допомогли, деякі потім розрулив я сам, нікого не виню ні в якому разі. От, завжди так було, і моя задача давати людям від себе, да, більше, не чекаючи взамін. Вот. Мені, як то кажуть, потім, е, во, ну, прийде з іншої сторони, скажімо так. Ось, щоб не умнічати, як то кажуть. В будь-якому випадку, всіх з Новим роком, як завжди, бажаю всім добра, успіху, позитиву і побільше коштів.